Всім привіт, друзі! Я думаю, хоч раз в житті вам хотілося пограти в Marvel Spider-Man. Але у вас була одна проблема. Немає PlayStation? Не біда. Вам просто треба збігати за компом в магазин. Ой. Скільки? Скільки? Тоді качайте мобільний порт. Тут вам і красиві польоти, трюки, бігання по стінам, наприклад, зіп притягування, багато костюмів, баг з костюмом Сема Реймі та місії. Тобто не місії, а місія. І це все якось пустовато. Але це не проблема, бо є Spider Fighter три, який знаходиться в Google Play. Просто подивіться на ці бомбезні польоти на павутині. Тут є також інші костюми, м, гаджети, які можна прокачувати, і навики, які теж треба прокачувати. Це щось по типу дерева павутини. Також тут є інші персонажі. Ну що, у вашому Marvel Spider-Man таке є? Да тут навіть свій сюжет є. Також тут є бої, і з кожним разом вони стають все складніше та складніше. Вороги стають сильніше та сильніше. І тут вам знадобляться ваші навики, які ви прокачували. Хоч це і не все, що є в цій грі, ми на цій ноті будемо закінчувати, тому що зараз я монтую для вас ще друге відео. А це я викладаю, бо те зйомки того відео, яке я зараз монтую, затягаються. Але якщо ви наберете під цим відео цілих п'ять лайків, я зніму продовження та проходження гри. Так, я забув, що треба підвести ітоги. Цій грі я ставлю дев'ять з десяти балів. Чому ж не десять? А все тому, що гра потребує інтернету, навіть коли ти не торкаєшся мультиплеєру. Так, він тут є в цій грі. І ще тому, що в грі є різні баги. А так гра ідеальна.
Але це була лише моя думка. Свою думку ви можете написати в коментарях. Це продвигає алгоритми Ютуба. На цьому я хочу сказати все. Всім па-па!